Маємо сьогодні тринадцяте липня. Ну і підживлюю я вже останній раз азотними добривами з бочки свої кущики винограду. двісті літрова бочка. В неї я закладав два кілограми суперфосфату, який розчинив в гарячій воді на протязі двадцяти чотирьох годин. Потім кілограм кальцієвої селітри, кропива, десь три відра гною. І це все довго настаювалось, ну і дало те, що мало дати. І я беру літр цієї суміші, на відро кладу води і потім має ось такий результат. Це, друзі, у мене Олімпіан. Зараз вимкну воду і трошки вам покажу стан який. Так, оце далмацький, бачите. Нагадую, все росте в траншеях. Морозу воно не боялося. Бачите, ось далмацький. Ось далмацький. Чому не боялося? Бо було накрито агротканиною. Виноград весь вимерз. Ківі вимерзло, актинідія вимерзла, а інжир був накритий. А це, ці були накриті взагалі-то плівкою, а деякі були накриті агротканиною, і там, і там результат чудовий. Це теж далмацький, а це ось, друзі, Брунсвік. Теж він шикарний. В цьому році я дуже задоволений, його дуже багато. Вон можете бачити. Ось такі грони, бачите, на далмацькому. Просто. Ну так що ж, десять років кущик. Розумієте? Оце, щоб ви розуміли. Ось рука, ось я взявся. Бачите, все паралельно землі формується. Тільки так. Тоді буде у вас отакий результат. І будуть отакі грони. Бачите? Підживлюємо. А ось Брунсвік. Я починав з цих сортів, та я ними задоволений. Дехто каже, вже вони надоїли, я вам скажу, все чудово з ними. Ну, а як же без Мічурінської десять в цьому році трошки примхи були з бребою, бо зазвичай двадцять сьомого червня її вже повно, а тут ми десяток плодиків зірвали. Але зато буде дуже багато основного врожаю. Нагадаю, надранній сорт, нема у мене нічого раніше за нього. Ось так виглядає. Підемо зараз до інших сортів. Відносно молоденький кущик сорту Церетто.
Багато теж зав'язі, трошки попекло сонце. Така була температура. Та і є, в принципі. Бачите, які ось гарненькі висять. Це основний врожай. Теж бребу дає, але бребу не було. Ну, сорт поруч Джина Уфен завжди радує, завжди хороші врожаї з нього у мене теж. Ось, бачите, що тут робиться. Це основний врожай. Так, ну там було і трошки бреб на ньому, але було небагато. В цій траншеї є вільне місце. В цьому сезоні я подумаю, що я сюди висаджу. Кандидати є сорт Чоколанто. Побачу, кажуть, там до трьохсот грам будуть плоди. І ще там от пару цікавих сортів. Так, а це у мене сорт Кастріло. Трошки тут в тіні, але нічого. Теж він дуже родючий. Завжди на ньому багато плодиків. Навіть так багато, що не витягує. Ось це страшний і ранній хороший сорт. Ну, тут якби, ось бачите, що це бреба. Так, тут все. Ну і як же без Масуї Дофін? Тут, бачите, що робиться страшне. Повно бреб. От бачу, кандидат перший буде. Все врожаю. Там поставив декілька. Ой-ой-ой, треба забирати. Поставив декілька повітряних відводків. Там мене так просили цей сорт. Ой, залізу сюди. О, бачите, от з пакетиками проблем нема. А от кулька, це все дофіні, блін, мені ці кульки китайські. Треба так дивитися, щоб не прозівати з вологою. Хоча тут, в принципі, вологи настільки багато, що воно аж там, бачите, аж корінь росте зверху рослинки. Ну, верте. Стравбері теж весь в плодиках. Ну і Сетімо. Показував вже неодноразово. Отакий результат тут чудовий. Осетімо. Пішли швиденько далі, весь кущ в плодах. Ну і швиденько по дванадцятиметровим траншеям. Значить, королівський ранній. Весь в плодах. О, бачите, що тут робиться. Молоденький кущик.
Це в мене ще один кущик, дуже схожий на Церетто. На жаль, назва неправильна була. З Європи отримав цей сорт, який мав бути Броджетонеро. Ну нічого, але дуже хороші, цікаві плоди величезні. Ну як же без сорту Сігар. Вон, бачите, що робить. Чудово. Будуть плодики в цьому році. Теж я тільки в тому році з контейнера висадив. Це пересадив сюди Баяс. Канадрія. Моя канадрія. Вся перезагружена плодиками. Все в траншеї. Так, траншея тут, нагадую, пів метра глибиною, метр шириною, чуть менше. Ну і дванадцять довжина. Далі круглий з Бордо, Рондо Бордеукс. До морозів в'яже, в'яже. Так, сорт чудовий Таура. Весь в плодах. Де мої бреби там поховалися? Десь там поховалися. Вон, там десь в мене є вони. <clears throat> Так, довгий серпень, як ми його називаємо. От бачите, на листочках, от йому не подобається щось і все. От, але воно на плодоношення ніяк не впливає. Вже далі листочки йдуть он, нормальні теж. Плодиків чимало. Ну, це так. Такі вам показав результат. Таура. Так, ну це, друзі, тут все. Зараз ще підійдемо до звичайних таких невеличких траншей без оцих плит. Цей перший у мене сорт поморійський. Нав'язав чудово. Бачите, тут не глибокі ямки такі. Ну, але все одно вони мають бути, тому що тоді легше мені вкривати. Марсель Black V S, бачите, що робить. Що він тут оце робить? Чудово. Чудовий сорт. Чудовий. Мічурінська десять, ще один кущик. Нав'язала страшенно багато. Так, ну і сорт медовий. Густий, треба прокласти руки, бо нічого навіть не видно тут. От, але тут було дуже багато бреб. Ось вони, як можете бачити. І там, і там. Вони невеличкі, але досить смачні і їх дуже багато. Ну, оце і все на сьогодні по моїх інжирах. Всім гарного дня!